Закон притягання обіцяє наповнити наше життя достатком та самореалізацією, гармонізуючи нашу енергію з енергією Всесвіту. Однак непомітні звички можуть непомітно руйнувати цю потужну силу, блокуючи шлях до наших бажань та добробуту. Цей відеоролик прольє світло на ці перешкоди, допомагаючи прокласти шлях до розкриття справжнього потенціалу закону притягання в нашому житті. А перед тим, як ми почнемо, натисни на вподобайку і підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео про силу енергії, саморозвиток і гармонію з Всесвітом. Твоя підтримка надихає створювати ще більше корисного контенту. Нехтування теперішнім моментом як бар'єр прояву. Нехтування теперішнім моментом є монументальним бар'єром у використанні потенціалу закону притягання. Багато хто настільки заплутуються в тінях свого минулого або в мріях про завтрашній день, що яскравість сьогодення залишається непоміченою та недоторканою. Але саме в царині теперішнього життя справді розгортається. У кожній швидкоплинній миті лежить ядро нескінченних можливостей, багатство можливостей, готових бути використаними. Однак, коли людина заклопотана минулими жалями або майбутніми тривогами, ці вікна до величезного потенціалу часто залишаються непоміченими. Магія прояву знаходить свою основу в ґрунті теперішнього. Більше того, теперішній момент є не просто сходинкою до передбачуваного кращого майбутнього, а сам по собі є джерелом самореалізації та радості. Вкорінюючись у теперішньому, встановлюється глибокий зв'язок із Всесвітом. Цей зв'язок, багатий і резонансний, живить закон притягання, узгоджуючи бажання з рясними пропозиціями Всесвіту. Ненавмисно люди розривають цей потужний зв'язок, коли дозволяють своїм думкам блукати в часі. Коли людина усвідомлює, що ключ до потужного прояву та задоволення полягає в закріпленні себе в теперішньому, це має силу змінити все в її житті. Як колись сказав Білл Кін, вчора – це історія, завтра – таємниця, сьогодні – це дар Божий, тому ми називаємо його теперішнім. Прихильність до болючих ідентичностей та історій минулого. В основі людської психіки лежить складна мережа спогадів, досвіду та історій, які формують ідентичність людини. Однак існує небезпечна схильність чіплятися за болючі ідентичності, історії минулих страждань і травм, які залишають глибокі відбитки. Ця прихильність до болю, по суті, випливає з потреби его знайти ідентичність і сенс у цих історіях боротьби. Вона стає самостійно створеною в'язницею, де минулі печалі диктують теперішні дії, затінюючи кожну спробу.
Замість того, щоб зосереджуватися на нескінченній царині теперішнього, багато хто дозволяє цим історіям агонії безперервно повторюватися, створюючи нескінченний цикл, який гальмує силу притягання. Насправді, ця безперервна прихильність до болю найчастіше стає найбільшою перешкодою для особистісної еволюції. Іронічно, для деяких потрібна криза, переломний момент, щоб нарешті зруйнувати цю саморобну клітку. Це схоже на прорив греблі, що вивільняє роки накопиченого болю і відкриває шлях до оновлення. Коли людина усвідомлює, що її справжня сутність виходить за межі цих історій, за межі царини его, відбувається монументальний зсув. Ця новоотримана перспектива створює свіжу точку зору, де минулі болі не обтяжують прагнення і не притуплюють блиск теперішнього. Але звільнення від цієї болючої ідентичності не означає викорінення минулих переживань або акт забуття. Натомість воно втілює розуміння того, що сутність людини не пов'язана виключно з цими історіями смутку. Людина може визнати своє минуле, вчитися на ньому, але не дозволяти йому панувати над своїм теперішнім або майбутнім. Усвідомлення того, що мета життя – це еволюція та зростання, допомагає звільнитися від цих самообмежуючих наративів. Пам'ятайте, біль неминучий, але страждання не обов'язкові. Вибір не страждати – це справжній знак прийняття закону притягання. Пастка звинувачень та негативних наративів. Видатним каменем спотикання у використанні закону притягання є схильність до звинувачень та побудови негативних наративів. Часом зручніше вказувати пальцем або вигадувати історії, які змальовують себе як вічну жертву. Такі патерни виникають з ідентифікації з розумом та його безперервним мисленням, де зовнішні фактори або минулі події постійно вважаються відповідальними за поточні обставини. Цей негативний цикл зворотнього зв'язку не тільки перешкоджає здатності людини реалізовувати бажання, але й занурює її в море негативної енергії. Жити у звинуваченнях та песимістичних наративах – це все одно, що сіяти насіння у безплідному ґрунті. Незалежно від зусиль, результати рідко бувають бажаними. Однак усвідомлення того, що реальні виклики існують у теперішньому моменті, тоді як багато сприйнятих проблем є лише конструкціями розуму, може бути звільняючим. Це зміщує фокус з того, чого бракує, на те, що є доступним та можливим. Розуміючи, що більшість проблем є ефемерними та існують переважно в розумі, можна спрямувати енергію на дієві рішення. Справжнє узгодження із законом притягання вимагає свідомого відходу від звинувачень до проактивного підходу, де виклики сприймаються як можливості, а не як нездоланні перешкоди.
Ненаситне прагнення до матеріального накопичення. Побічно, прагнучи до матеріального накопичення, багато хто мимоволі створює бар'єр проти достатку, який закон притягання має принести в їхнє життя. Розгортається поширена історія, де невпинне прагнення до більшого залишає по собі лунну порожнечу, ідеально відображену в словах. Его ніколи не задоволене і завжди хоче більшого. Чи не породжує це невпинне прагнення до більшого цикл вічного незадоволення, що затьмарює сяйво навіть найрозкішнішого багатства? У цьому циклі сутність справжнього достатку та процвітання ховається під вагою світських бажань. Перемикання фокусу та прийняття світогляду, що виходить за рамки матеріалістичних здобутків, створює сприятливий ґрунт, де насіння закону притягання може процвітати та цвісти. За межами матеріального, чи не вбудоване справжнє багатство в багатство досвіду, тепло зв'язків та узгодження з яскравим танцем теперішнього моменту? Прояв з місця цілісності, а не порожнечі, стає не просто вибором, а подорожжю. Подорожжю до свідомого творення, що переплітає не тільки накопичення мирських благ, але й виховання внутрішнього достатку, гармонізацію з теперішнім та щире визнання вродженої щедрості життя. Ігнорування внутрішньої сутності та необхідність буття. Серед повсякденної суєти занадто легко затьмарити сутність буття, оскільки невпинна потреба в діяльності займає центральне місце. Суспільство часто підштовхує людей до значних зовнішніх досягнень, залишаючи глибоку внутрішню сутність нерозвіданою та нецінованою. Чи не затьмарює ігнорування справжньої сутності людини вирішального спалаху свідомості всередині, сяюче світло життя? Чи не перешкоджає це заперечення природному потоку достатку, процвітання та щирого зв'язку, якими живиться закон притягання? За межами поверхні сутність буття піднімається, трансцендентуючи в вимір глибокої глибини та безмежної творчості. У цьому просторі гармонійний танець життя розгортається безперешкодно, не скутий ланцюгами зовнішнього підтвердження та матеріальних прагнень. Швидко згадуючи слова Епіктета, людину турбують не стільки реальні проблеми, скільки її уявні тривоги щодо реальних проблем. Ми згадуємо про величезну силу внутрішнього зв'язку та усвідомлення. Узгодження з цією глибокою внутрішньою сутністю створює родючий ґрунт для того, щоб закон притягання працював своїм чарівним чином. Гармонізація цього зв'язку випромінює резонанс назовні, тихо шепочучи у Всесвіт, притягуючи достаток, любов і мир. Чи не перетворюється, налаштовуючись на цю приховану мелодію, буденне життя на надзвичайне, сприяючи безперебійному узгодженню з широким потоком існування?
Уявіть світ, наповнений людьми, що розквітають у багатстві своєї справжньої сутності, взаємопов'язані та глибоко вкорінені в глибоких глибинах свого буття. У такому світі зовнішні шари ідентичності розплавляються, відкриваючи яскравий спектр безмежних можливостей. Саме через цей гармонійний танець із Всесвітом виникає м'яке усвідомлення взаємопов'язаного гобелена життя. Прийняття нескінченного достатку життя в цьому вимірі, не утопічної фантазії, а відчутної реальності, знаходить своє найаутентичніше та найпотужніше вираження. Воно викликає достаток, любов та глибокий зв'язок у кожному аспекті життя. Дарування з очікуванням та нехтуванням самопізнанням. У процесі життєвих підйомів і спадів різних аспектів життя цінність справжньої, безкорисливої дачі постає як послідовна тема. Прийняття звички давати, не очікуючи нічого взамін, є ключовим для узгодження із вселенським законом притягання. Небезпечна пастка, в яку багато хто ненавмисно потрапляє, це акт дарування, оповитий очікуваннями чи бажаннями взаємності. Цей акт, керований прагненням его до визнання та винагороди, спотворює сутність та потік справжнього дарування. Він гасить чисту, гармонійну вібрацію, яку випромінює справжня дача, що є ключовим елементом узгодження з достатком і процвітанням, які тримає Всесвіт. Ця концепція освітлена в книзі Ронди Берн «Сила». Коли ви даєте, скажіть собі: «Я перебуваю в нескінченному потоці дарування та отримання». Відчуйте щастя всередині себе. Знайте, що давши, ви запустили лавину дарування та отримання. Ви відкрили шлюзи для отримання. Пам'ятайте, що Всесвіт – це нескінченне джерело всього, і тому ви ніколи не зможете вичерпати його своїм даруванням. Цей уривок підкреслює глибокий вплив щирого дарування. Він не тільки збагачує життя отримувачів, але й відкриває двері для дарувальника, узгоджуючи його з безмежним достатком Всесвіту. Зустріч з життям з цієї точки зору, де радість дарування та усвідомлення достатку переплітаються, посилює всесвітній зв'язок, збільшуючи приплив позитиву та процвітання в незлічених формах. Збереження свідомості про підводні камені его та свідомий вибір дарувати з простору любові та достатку посилює узгодження із законом притягання, забезпечуючи безперебійний потік достатку в життя та з життя. Вибір правильного шляху для самопізнання на життєвому шляху ненавмисно послаблює силу закону притягання. Часто потрапляючи в пастку зовнішньої привабливості, багато хто пропускає багатство свого внутрішнього світу та зв'язуючу вселенську свідомість. Це нехтування сіє розбрат, віддаляючи людей як від їхнього справжнього «я», так і від безмежної щедрості життя.
Вступаючи на шлях самопізнання, шари его розгортаються, відкриваючи безмежне ядро справжнього існування. У цьому прийнятті найглибшого «я» зв'язки з вселенським достатком зміцнюються, посилюючи можливості закону притягання. По суті, використання закону притягання включає в себе внутрішню подорож за межі матеріальних бажань і прагнень. Йдеться про самореалізацію, зіткнення з вразливими місцями та скидання кордонів, керованих его. Відмова від шкідливих звичок, від ігнорування теперішнього до обходу самопізнання прокладає шлях до безмежного достатку та самореалізації. Це узгодження з вселенським потоком дозволяє безперешкодно проявлятися та занурюватися в нескінченні дари Всесвіту, втілюючи справжній достаток та майстерність у прояві.
Нехай ваша подорож до використання закону притягання буде сповнена усвідомленості, внутрішнього миру та безмежного достатку. Пам'ятайте, ви вже маєте в собі все необхідне, щоб творити життя своєї мрії. Відпустіть тягар минулого, прийміть силу сьогодення і даруйте зі справжньою любові, без очікувань.
Нехай ваше життя стане яскравим свідченням того, як безперешкодний потік Всесвіту наповнює вас усіма благами. Напишіть у коментарях, що для вас означає гармонія з Всесвітом. Можливо, саме ваша історія надихне когось зробити перший крок.